Сила бізнесу в єдності.
Це доступ до великого кола нетворкінгу та експертизи.
Це синергія, це той варіант, коли 1 плюс 1 – це далеко не 2 і навіть не 3. Це 5, 7, а то і більше.
Це в першу чергу відчуття ліктя, розуміння, що тебе підтримають, тобі порадять, тебе захистять.
Коли бізнеси об'єднуються, їх чує влада, їх чують міжнародні організації, і вони можуть говорити вже багатьма голосами.
Разом відстоювати власні інтереси і створювати нові можливості для розвитку в рамках свого регіону.
Підтримувати емоційно і методологічно, технічно своїх колег.
Доповнювати один одного своїми знаннями і своєю кваліфікацією.
Більше може впливати на зміни в державі.
Бізнес-асоціація – це ж об'єднання людей, яке підтримує один одного.
Це спілкування, це нові знайомства, це нові можливості.
Лише об'єднуючи зусилля і стаючи тим самим One Voice, ми зможемо добиватися поставленого результату.
Прийшов час об'єднуватись не для того, щоб вижити, а для того, щоб зростати. Прийшов час для того, щоб добиватися змін в країні.
Запрошуємо весь бізнес, щоб ми стали набагато сильнішими.